Привіт, друзі! Мене звати Тетяна. Це моє перше відео на каналі, в якому я хочу розказати свій шлях, як я вирішила стати Health and Life Coach. Чому я прийняла таке рішення, чому мені це відгукується. Перед написанням цього відео, цього сценарію, я замислилася, коли ж насправді почалася ця моя історія. І насправді вона почалася досить давно, 4 роки назад, коли в моїй родині сталася не дуже приємна ситуація. Моя старша донька захворіла на анорексію. І з тих пір все, що стосувалося їжі, стояло це питання настільки гостро, що мені здавалося, що усе наше життя, усіх членів моєї родини крутиться навколо питання їжі і нашої кухні. Протягом 2 років ми проходили лікування. На сьогоднішній момент, слава Богу, ми щасливі, ми здорові. Але це були 2 дуже тяжких роки для усієї моєї родини. І <clears throat> після того, як з донечкою вже все було добре, я сама відчула, що моє здоров'я починає дуже серйозно страждати. Я набрала лишню вагу. І плюс величезним таким <clears throat> фактором було те, що психологічно мені було дуже тяжко в плані тому, що я не розуміла, хто я, для чого я, куди я йду, які сенси мого життя, що корисного я зробила і що я залишу після себе. Перше, з чого я почала з того, що я вирішила привести себе до ладу. Якщо людина фізично себе почуває добре, відповідно, в неї є натхнення і сила, і енергія творити, і щось робити, і думати вже про якісь глобальні речі і про сенс життя. Я чітко розуміла, що сама я впоратися не можу, тому що у мене було декілька спроб самостійно схуднути. Я розуміла, що в якийсь момент часу мені це просто набридає, в якийсь момент часу я втрачаю мотивацію, в якийсь момент часу я не розумію взагалі, як харчуватися. У мене не було розуміння оцеї збалансованості в їжі. Взагалі знань у мене в цій сфері було дуже-дуже мало. І, відповідно, мене вистачало на якісь короткі дистанції, після яких там руки опускаються, ти на все закриваєш очі і вирішуєш, що не все так погано, не все так катастрофічно, і так люди живуть.
Після декількох таких невдалих спроб я зрозуміла, що я не шукаю швидкого шляху і я не хочу швидкого схуднення, що я шукаю щось таке, що би стало моїм способом життя. Мені було дуже важливо, щоб від самого процесу схуднення і в подальшому я отримувала величезне задоволення, щоб я кайфувала, щоб я себе ні в чому не обмежувала, щоб я не говорила, наприклад, на якихось спільних тусовках, що я цього не їм, і тортика я не їм, і так далі. Для мене це було важливо, тому що я люблю смачно їсти, і, відповідно, я шукала такий шлях, коли я би сама собі, чесно дивлячись в очі, сказала: мені так добре. Також хочу зазначити, що мої стосунки, наприклад, із спортом або, скажімо так, з фізичною активністю були... У мене не було стосунків з спортом і фізичною активністю, відверто. Я ніколи не любила активні види спорту. Я ніколи не любила бігати. Для мене, я усім розказувала, що, Боже, це повинно щось таке в житті в мене статися, або в світі якась така подія <clears throat> відбутися, щоб я почала займатися спортом. На сьогоднішній день я вам можу сказати, що фізична активність на регулярній основі присутня в моєму житті, і це не з-під палки, це відверто я кайфую. Кайфую від того, що я роблю. Я кайфую тоді, коли я тільки збираюся цим зайнятися, я кайфую під час фізичної активності і ще більше мене мій організм нагороджує після того, як я вже позаймалася. Це неймовірне відчуття, відчуття просто щастя. На сьогоднішній день я являюсь дипломованим спеціалістом із здорового харчування та нутриціології, спеціалістом з харчової поведінки та управління звичками. І ви розумієте причину, чому саме ця тема для мене була теж важливою. А на сьогоднішній день я являюсь mindfulness-тренером. Кому буде цікаво, я розповім у наступному відео, що ж взагалі таке mindfulness і що воно себе представляє. Це надзвичайно корисні практики. Я являюсь спеціалістом по холістичному здоров'ю і здоровому способу життю. Паралельно із цим, розуміючи, що корінь усіх цих проблем він є в нашій голові, що завжди це тісно пов'язано із нашими стосунками конкретно із собою, і те, як ми будуємо стосунки з навколишнім середовищем, навколишнім світом, оточуючими нас людьми, я закінчила теж навчання в Міжнародній академії професійного коучингу, яка акредитована ICF.
І я отримала ступінь лайф-коуча, це перший ступінь. І ось у мене вже наразі почалося далі навчання. Я не збираюся зупинятися. Я впевнена, що переді мною ще безліч відкриттів, безліч навчань, і я це буду робити. Я буду збирати цю всю безцінну інформацію для вас, щоб ділитися нею з вами. І ви знаєте, кожен раз, коли, попрацювавши з клієнтом, я отримую теплі слова подяки, щирі теплі слова подяки, у мене за спиною виростають крила. І в мене більше, дякувати Богу, не стоїть питання, хто я, що я, куди я йду, який сенс мого життя і що я залишу після себе. На сам кінець, любі друзі, я хочу вам усім сказати: ніколи не здавайтеся, обов'язково вірте в себе, ідіть до своєї мети. Я знаю, про що я говорю, тому що я подолала теж всі страхи, всі сумніви, які були пов'язані з цим процесом схуднення. І це не тільки процес схуднення. Для когось це може бути навпаки набор ваги, для когось це можуть бути просто стосунки з собою. Вірте в себе, вірте в свої сили. А якщо вам потрібна професійна допомога, звертайтеся до мене, я залюбки вам допоможу як Health і Life Coach. Я проведу вас по усьому шляху з пункту А в пункт Б, підтримуючи вас на цьому шляху, надихаючи і мотивуючи. Я вас всіх обіймаю, дуже дякую вам за увагу і чекайте моїх наступних відео. З вами була Тетяна.